Всім здорово, хлопці і дівчата. Мене звати Sonic A6. Сьогодні ми на футбольному полі. І сьогодні в нас нова рубрика. Повторюємо легендарні голи. Сьогодні ми повторюємо гол Деклана Райса проти Реал Мадриду в Лізі чемпіонів, який поклав саму дев'ятку. Сьогодні зі мною мій найкращий друг і найкращий вратар в моєму класі Андрій Мазурак.
Всім привіт, я буду відбивати удари.
Він мені не дасть забити. Погнали, ми починаємо. Погнали, зараз ми будемо бити удари.
Можна бити? Ну, так.
Погнали, б'ємо.
Все, ми почали вже бити перший удар. Дуже жорсткий.
Перший удар. Ні, перший удар поганий. Перший удар дуже поганий.
Дуже погано.
Ну, зараз 5, 10-15 пробних, потім ми роззабиваємо.
Другий. Перший комом, другий похорон.
Ай-яй-яй, крутилося, але недостатньо.
Як близько.
Крутилося, але більш-менш погано, так собі. Так собі крутилося. Куда ти в камеру б'єш?
Я чуть камеру її не втопив.
Погнали, наступний третій удар.
Або є.
А, до речі, поставте 5 лайків. Якщо на цьому відео набереться 5 лайків, ми знімаємо другу частину. І напишіть коментарі, який наступний гол нам повторити. Гол!
Похоже.
Ласо!
Похоже.
Там гол, але Мазурак тіпнув. Якщо б не Мазурак, він би не залетів дев'ятку.
Похоже.
Кажу, що похоже, але там відскок від воротаря.
Ну, а то похоже.
А відскок.
Ну, все.
Перекладинка.
Ідеально ні.
Ну окей, зараз роззабиваємось вже. Я забив дев'ятку, ну як я, Мазурак забив автогол дев'ятку.
Це просто без коментарів.
І я перекладину попав. Зараз я попаду знову перекладину.
Без коментарів просто.
Погнали. Ні, мимо. Мимо. Нічого, ми не розслабляємось, я ще. То тільки 5 чи 10 ударів пройшло. Тільки 5 або 10 ударів пройшло. Далі буде ліпше.
І тільки 5 або 10 ударів пройшло, далі ліпше буде ріл. Реально, далі ліпше. Чим більше ударів заб'ємо, зробимо, тим більше голів ми заб'ємо! Голосу!
То похоже на Деклана Райса, він не рухав якраз. Я рухну.
Ні, то ти вже потім рухав.
Я рухну.
То похоже.
Ні.
А блін, це реально похоже на Деклан Райса, але Деклан Райс вдарив чисто в дев'ятку, я від перекладину.
Ну. Давай, включай правильно дев'ятки.
Якщо я не заб'ю, то можна так зарахувати реально. Ну там більш-менш нормально. Ні, погано. Погано, погано, дуже погано. Погнав наступний удар. Я не рахую удари, напишіть в коментарях, який це вже удар. Дам підказку, був 11 вроді. Вроді, я не знаю. Думайте самі, коротше. І якщо чесно, це вже якась наша восьма попитка записати це відео. Перше нас було погано чути, потім нас погано було видно, бо сонце світило. Тепер вроді сонця нема.
Зараз я буду всі відповідати. З мамою.
Тепер сонця вроді нема, ну трохи є, але так собі. Не дуже сильно світить. І нас видно.
Ні.
Нас видно і вроді би чути. Напишіть в коментарях, чи нас чути, чи не чути.
Вроді би.
Там перекладено летіло.
Я би його виграв.
Ну блін, на що я на свою голову такого воротаря покликав?
Завтра я додому покликав. Було тут перший класно.
Знав, наступний удар. Прямо в воротаря.
Зараз на телефон стане.
Погнав, наступний удар. Наступний удар. Так. Я не знаю, який ти по рахунку удар. Напишіть в коментарях. Як він просто сейвить. На що я його покликав? На що я такого воротаря покликав? На що він сейвить? На що він сейвить реально?
Ну ви що думали, я все сейвлю.
Погано, мені треба якось, типу, закрутити.
Забити.
Мені якось треба його, типу, закрутити. Давайте зараз спробую закрутити його по максимуму.
Тут Деклан Райс.
Взагалі не закрутив. Я пробую повторити його.
Тяжко відбивати. Дуже тяжко відбивати. А де я відбиваю? Це все для вас. Я мамою клявся. То не пропущу, то не пропущу ні одного.
Погнали наступний. Наступний удар. Гол. Гол, але знов не такий, як Деклан Райс. І знову Мазурак рухнув.
Я всі три гола рикошетами пропустив.
От так. Наступний удар.
Я думав, вже ворота летить. Від відскоку.
Погнали наступний удар. Ой-ой-ой, перекладина. Я думав, він вище летить.
Не знаю, тяжко грати, тяжко.
Хлопці і дівчата, я реально думав, що він вище летить. А, наступний удар. Гол!
Всі від мене рикошетами летять.
Знову.
Берися! Всі від мене просто рикошет.
Нападеш, блін.
Мазурка, ручки, салфетки. Тряпочки. Затащив. Хорош. Та ліпший просто. Хорош, засейв, тільки. Знов перекладина, пацани, я не можу. Знову перекладинка. Якщо вам не цікаво дивитися наші удари, ви завжди можете подивитися на задній фон, там Володя тренується. Погнали. Удар!
Е!
У нас м'ячик вкрали!
У нас вкрали м'яч, шок-контент.
Пацани, м'ячик вкрали.
Шок-контент.
Опа, м'ячик віддали.
Реальний шок-контент. Ай, Лев.
М'ячик віддали, ура! Ай-яй-яй-яй-яй! Це майже гол. Чи ладно, кого я дурю, там взагалі не гол.
Я добивання.
Як ти його з'їв?
Я не знаю, я просто вирішив добити.
Подай м'яч.
Ой-ой-ой-ой-ой! Блін, знов перекладено. Напишіть в коментарях, яка тут вже по рахунку перекладена.
Верта.
Мене дуже, я не знаю.
Вова все спалив.
Реально багато перекладено. Ну ви замахали! <laughs> Знов перекладено. Пацани, від зараз ми повторюємо гол в перекладину.
А дівчата?
А дівчата ні.
Lady and gentlemen.
Гол!
Ні.
Там було видно!
Ні. Ні. Ні.
Там гол!
Ні. Ні.
Ти навіть не побачив.
Ні.
На варі подивимось.
Ні.
На варі подивимось. Голосу, яка дев'яточка! Яка дев'яточка від штанги?
Oh my God! Деклан Райс! Дай підпишись на футболку, Деклан Райс!
Сюда.
Підпишись на футболку, Деклан Райс!
Сюда.
Деклан Райс, підпишись! Деклан Райс! Oh my God!
Ну, я не знаю, чи я повторив, чи не повторив.
9 хвилин це відео, жорстко. Можна 20 20 секунд.
Я не знаю, чи повторив. Давайте продовжимо далі. Якщо я за 5 хвилин ще не заб'ю якийсь, або то що ж такий самий Деклан Райс, або похожий, то ні. То я його відміняю просто. То я там той зараховую.
Можна 20 секунд.
Я той зарахую. Погнав наступний удар. Прямо низом. Ну все одно я майже повторив вже такий. Мазурака травма.
Ну ти розлігся, вставай!
Мазурака, походу, травма.
Куди розлігся?
Мазурака, походу, травма.
Куди розлігся? Ми голи повторюємо, а тобі ж переливати.
Та давай. Пас.
Добре? Ні, давай. Прямо було.
Я не знаю, що можна рахувати, я просто почну продовжувати. У нас що заміна воротаря.
Ну так.
Поки що.
Сейв.
На воротах воротар появився просто.
Ого.
Ага.
Погано. Так, наступний удар, погнали, наступний удар. Я маю ще один якийсь такий похожий на Деклана Райса повторити.
Що ти лежиш?
Деклан Райс проти Реал Мадриду. Удар! <laughs> Жорсткі рикошети.
Давай так, а тільки.
Так, а тільки? Ого, тільки такі. Погано поки що б'ю.
Ба?
Я забив майже похоже на Деклана Райса і розслабився.
Ну, бо я став.
Ну, я не знаю, чи похоже, чи не похоже. Мені ще здається, що ні. Так що треба ще повторювати. Ні. То не є Деклан Райс. То не похоже на нього.
То Sonic A6. Давай, ми і так помінялися. Я ще стою, віддихаю.
Він має прямо між перекладеною штангою прямо туди залетіти. Бляхо! Я тільки про це сказав.
Так. Музрак, можна я тобі ровера хочу додому переїхати? То я хочу дещо взяти. Я зараз приїду. Я візьму твій ровер. Коротше, тільки що я зробив травму.
Погнали.
Музрак, я взяв твій ровер.
Хороший удар. Погнали, наступний удар. Погано. Погано, погано летить.
Ти туди.
Погано летить. Дуже погано. Наступний удар. Гол, але не Деклан Райс. Я позабивав трохи дев'ятика, але не Деклан Райс. Деклан Райс прям під саму перекладену штангу має забити. Мені без різниці, скільки той відос буде йти. Головне, щоб я його повторив точ-точ майже. Та знову перекладено.
Хлопці, покусіть собі.
Як чим?
Як чим? Як будете грати?
Так, погнали наступний удар. Мазурак Сейвич.
Якось травму дуже болить в мене.
До речі, напишіть в коментарях, чи я повторив якийсь гол Деклана Райса. Якщо повторив, то напишіть тайм-код, на якій іменно хвилині цей гол. То боже, як я б'ю? Я треба його закрутити якось. Мені його треба якось закрутити, але я не знаю як. Я реально не знаю, як закрутити його. Погнали, пас. Я думаю, вам цей відос сподобається, якщо він буде довгий, на свіжій природі. Я думаю, має сподобатися вам далі. Я надіюся, вам цей відос сподобався.
Я не можу грати.
Якщо сподобався, то ставте лайк. Але це все одно не кінець. Це ще не кінець. Я знов б'ю низом. Ну чому я б'ю низом? Чому? Чому я б'ю низом? Напишіть мені в коментарях, будь ласка.
Потолок.
Який гол наступний повторити, напишіть в коментарях. Погано. Я його вдарив якось підйомом. Я підйомом його вдарив. Я не знаю чому, але я вдарив підйомом. Мазурак дав два м'яча, ні один не попав точно.
Оп.
Так, погнали, наступний удар. Погано. Поганий удар. Поганий удар. Так. Погнали далі. Наступний удар. Ой, блін, хрестовина! Я міг прямо зараз завершати це відео. Але хрестовина.
Я тобі не дам його завершити.
Хрестовина.
Я тобі не дам його завершити.
Там хрестовина.
Запам'ятай.
Хрестовина. Ну боже. Я міг прямо зараз завершати це відео. Але це хрестовина. Це хрестовина, друзі, ви мої.
Мазурак сейвить. Я в хрестовину попав. Прям точно в хрестовину. Погано. Мені його треба підняти. Давайте, хлопці і дівчата, ставте лайки, я зараз його повторю. Якщо всі поставили лайк, то я повторю. Погнали. Та знов хрестовина!
Походу, тут не поставила.
100% Вася не поставив лайк, ну зуб даю. Ну, Вася, ну не надо, став лайк. І за тебе я в хрестовину попав і не забив. Вася, Василій, Васьок, Васенчик. Чого ти не поставив лайк? Зараз поставляю всі лайки, я повторяю його. Знову ти не поставив лайк. Та ладно, всі поставив лайки, просто кривожопий. Ну я маю його повторити.
А ти вже повторив.
Штангу. Недостатньо повторив. Володя каже, що я його повторив, але він прям в притірку між штангою і перекладиною. Прям в притірку з хрестовиною має залетіти. А я вдарив тільки від перекладини.
Подачі точно. Дуже точно. Ну, коротше. Ви давайте відео до 25 хвилин.
Так, наступний удар.
Давайте, вірте в мене, я вбиваю відео.
Наступний удар.
Давайте, починаємо.
Погнали. Та я знов низом б'ю. Чому я б'ю низом? Хтось мені може об'яснити?
25 хвилин йдемо. А ви ще заміни, я всі екран.
Ні. Треба було на тому голі таки закінчувати. Ну, блін, дві хрестовини я попав. Фух. Хлопці, я то обідно. Я майже попав. Я майже попав. Наступний удар. Мазурак тащить. А там би все одно не залетіло. Там летіло, я не як де контекст. Я забив!
Але там Деклан Райс в інший угол дав.
Я знаю. Не угол, а кут.
Тут.
Там без шансів, там навіть дев'ятку не летіла. Па-парам-пам. Так, пацани, зараз, дивіться.
Зараз я п'ю воду.
Я п'ю воду, Ев, не ти. Я п'ю воду і зараз я забиваю.
Не заб'є. Маски. Хештег продливаємо відео до 25 хвилин.
Погнали, зараз буде далі удар. Полетіло. Погнали далі, б'ємо удари.
Хештег продливаємо до 25 хвилин.
Погнали далі, б'ємо удари.
Наш хештег продливаємо до 25.
Так. Зараз я вас трошки поправлю тут. Погнали далі. Я камеру поправив, зараз продовжуємо далі бити удар.
Братки! Братки, ще ми вже продлили до 25 хвилин, 20 секунд. Ви пишіть в коментарях, продливаємо до 30 хвилин.
Ну, що тобі чекай.
Так.
В коментарях хештег продливаємо 30 хвилин.
Мені треба на горбик поставити, щоб я його потім з підйому ліпно вдарив. Крушено з підйому. Я б'ю вниз. Я розслабився після того удару.
Я мене не забив.
Я після того удару такого гарного і пару хрестовин я вже розслабився.
Я тільки розімінявся.
Та, розім'явся. Я б'ю просто фігово.
Я за 6 хвилин одного гола не пропустив.
Бо я не вмію бити.
Як не пропустив?
Знову перекладено, ну боже мій, стільки ж перекладин. Напишіть в коментарях, скільки я вже перекладин попав.
Ти мене теж? Скільки було?
Що?
А мене тільки ворота було?
Так?
Ой-ой-ой! Що за прийом?
Я не знаю, вони не побачили. Я, коротше, прийняв п'яточкою ноускопом.
Ноускоп.
Ну, блін, я не можу його підняти. В мене пропав настрій, в мене пропав дух, коли я попав в хрестовини.
Мен?
<laughs> Я в нього вдарив.
Мене нічого не пропало, в мене тільки все облучилося. Той Крістіану Роналду біжить забивати. Я йому даю асіст, я дав асіст!
Гол. Гол!
Не чую!
Мазурак асист віддав.
Асіст!
Він все робить і забиває, які асисти віддається, то якесь не знаю.
Ну я що роблю? Та вже яка там, вже яка прикладна? Вже 30 вже прикладно. Нормально говорю. Да. Крістіану Роналду. О, це як сильніше правда, це як сильніше.
А давай фейк розбігти.
If I get more bread.
Ой, ні, ну це чисто, чисто.
Down. Зідан!
Сюда!
Зіда! Зіда!
Сюда!
Зіда! Ми вже це від...
Сюда, хлопці і дівчата, ми повторили цей гол.
Зіда!
Ми повторили гол Деклана Райса.
Ну, ми...
Нарешті. Ну, а з вами був я, мене звати Sonic A6.
Андрій! Ну, все, фейк розбіг!
І Андрій Мазурак, і в деяких кадрах появлявся Володя.
Ну, коротше, ми повторили
Всім до нових зустрічей і до побачення.
наш хлебаний хештег. Ну, добре, всім до зустрічі і доброго настрою.